Як воно, дощ та мокрий сніг під незалатаним дахом? Він покинув бізнес у Франції і приїхав дарувати українцям радість життя. Історія французького психолога. Одна буква виправлена кульковою ручкою, і ти вже злочинець. Якими бачать і малюють діти свої права у цій державі? Вітаю, це «Наш час» стартує на телеканалі «Візит». У найближчі півгодини будемо говорити про головне, що сталося у житті міста. Кременчужани проти міськгазу. Від сьогодні це протистояння дісталося вже судової зали. Відразу три позови на дії Кременчукгазу лягло на стіл судді Автозаводського районного суду. Поспішив цього дня на призначене засідання і кременчужанин Микола Рябуха, мешканець однієї з багатоповерхівок у центрі міста. Усі передумови і подробиці справи дивіться.
Працівник газової служби в оточенні обуреної громади, яка чи не усім будинком стала на захист своєї дев'ятиповерхівки від будь-яких дій газовиків. Усе розпочиналось саме так. І, до речі, подібну картину наші знімальні групи тими днями фіксували абсолютно у різних районах міста. У такий спосіб мешканці чи то Молодіжного, чи то Раківки спільно протистояли встановленню одного газового лічильника на увесь будинок. Та, як з'ясувалось вже невдовзі, таке перешкоджання роботі газовиків вилилось кременчужанам, які вимагали встановлення виключно поквартирних приладів обліку, у кругленьку суму. Тепер таким мешканцям за блакитне паливо в оселях доводиться платити вдвічі більше.
То, що мешканці відмовилися, вони нараховують на одну людину 9,8 кубів газу на місяць. Є постанова Кабінету міністрів, там сказано, якщо тільки людина користується тільки газовою плитою для приготування пічі, там написано 4,4 кубічних метрів. З врахуванням тим, що у мене пільга, як учасник бойових дій, у мене пільга 75%, і то я повинен платити 156 гривень.
За газ?
За газ.
На місяць.
На місяць.
Я в п'ятиетажному домі живу, до нас ще не приїжджали. Так що з нас беруть ще по 4,4, а як приїдуть ставити, то будуть вже так само. І всі люди проти цього. Надо індивідуальний счетчик, що я буду за кого-то платити.
У пошуках так званої газової справедливості кременчужанин вже писав листи і до антимонопольного комітету, і безпосередньо до Кременчукгазу. Та усе марно.
Я звернувся з заявою ПАТ «Кременчугаз» про те, щоб мені індивідуально встановили лічильник спожитого природного газу. Да? Вони відмовили мені і пишуть, значить, що Шукайте кошти, щоб я особисто шукав кошти.
Саме тому пан Микола сьогодні на порозі Автозаводського суду. І серед основних вимог активного та ініціативного споживача до міськгазу – встановлення індивідуального газового лічильника.
Що закон України про комерційний облік спожитого природного газу, вийшов я цей закон у 2012 року, в якому сказано, що до 1 січня 2018 року повинні бути облаштовані будинки, квартири лічильниками спожитого природного газу.
Варто зазначити, що перше засідання кременчужани проти міськгазу здебільшого видалось ознайомчим. Газовики запевняли суд, що працюють у рамках закону, посилаючись на цілу купу документів. Натомість вже усі три позивачі та їх представники взяли час на ознайомлення із тими документами. Таким чином, наступне судове засідання суддя Жанна Кривич призначила на 20 грудня.
Сьогодні наші журналісти мали нагоду познайомитися із новим прокурором Полтавщини Миколою Кармазіним. Запитували про таємничий будиночок на березі Дніпра, який пов'язують з ім'ям народного депутата Юрія Шаповалова. Згадали справу дворічної давнини, а саме мітинг під стінами нашої телекомпанії. На ці та, зокрема, на запитання щодо побиття нашої журналістки Оксани Цокур, яку, нагадаємо, привселюдно та силоміць у натовп штовхав нині чинний заступник міського голови Валерій Дикусар. Усе це прокурор пообіцяв вивчити та повідомити наступного разу.
Кримінальне провадження. Я найближчим часом вивчу це провадження. Мої підлеглі працівники вивчать, буде зроблена доповідь, заслухана на нараді при мені. Ми вживемо всіх передбачених законом заходів.
2 роки не розслідується і затягується
Все, ми зрозуміли.
2 роки, я розумію.
У нас є ще
Щодо змін у Кременчуцькій прокуратурі, такі поки що не відбудуться. Розпочнуть із обласної структури. А на запитання щодо взаємовідносин із Кременчуцькою міською владою, тут прокурор запевнив, будуть співпрацювати лише у межах закону.
Протидія корупції – це один з найважливіших на сьогоднішній день пріоритетів, як будемо говорити, в роботі органів прокуратури. І їй, повірте, вже приділяється певна увага. Тобто вже я спілкувався з керівниками силових структур обласних, у нас повне порозуміння, і ми працюємо на цьому напрямку.
На зустрічі з новопризначеним прокурором записалося понад 30 осіб. Здебільшого питання стосувалися кримінальних справ, розгляд яких тягнеться роками. Серед інших наші журналісти поспілкувалися із чоловіком, який прийшов скаржитися на дії керівника Кременчуцької прокуратури Анатолія Скрипки.
Я прийшов з жалобою на керівника Кременчуцької місцевої прокуратури Скрипку, оскільки даною особою посадовою не внесено відомості до ЄРДР відповідно до рішення з Кременчуцького місцевого суду, тобто не виконана ухвала суду. Інститути влади не виконують свою функцію, за свої права все рівно треба боротися в всіх інстанціях, оскільки в нашій державі по-другому ми не дійдемо до демократичності та загального процвітання держави.
Ну а далі, вже на виході, побачивши нашу знімальну групу у районі електростанції, пильні кременчужани звернули увагу журналістів на відірвану хвіртку головного входу до міського саду. Мешканці стурбовані, що у такому стані хвіртка – легка здобич для металошукачів. Наші журналісти зателефонували на службу допомоги мера та попрохали хоча б сховати дорогу ковану річ. Як повідомили звідти, хвіртку комунальники таки встигли забрати. Ідемо далі до інших тем. Зима майже прийшла. Невже чиновники з комунальними службами знову її не чекали? Інакше як пояснити той факт, що у сезон дощів та мокрого снігу ремонти покрівель на кременчуцьких висотках не завершено? Герой нашого наступного сюжету став просто-таки заручником такого довгого капітального лагодження даху. Роксолана Герелюк продовжить тему.
На кухне шкафчик раз, открываю, там чай, все, смотрю, у меня мокрое все. Я туда наверх, а там прям, ну, конкретно капает. Вот аж полез туда, ну, посмотреть, что там, вот это ж, там же краска, все, вот это поддирал там кое-как. Вот это что, вот так вот оно было, вот это ж подсохло сейчас.
Олександр наочно демонструє нашій знімальній групі наслідки ремонту даху його будинку. Як запевняє, роботи капітального характеру тривають ще з літа. А от цієї неділі після тривалого дощу закрапало зі стелі під'їзду та його квартири. Чоловік, не роздумуючи, попрямував на поріг управляючої компанії «Добробит».
За дом я плачу вам, ну, вот, ваша организация, то есть, пожалуйста, ну, примите меры, там, ну, может, там, аварийные, все. Они там, директора нету, инженера нету, пишите заявление, когда они приедут, все. Ну, я начинаю объяснять, что как бы, ну, я, ну, дождь идет, у меня капает, ну, какие заявления, ну, что, ну, приедьте, сделайте.
Вже на бездіяльність співробітників «Добробиту» Олександр написав заяву до поліції. Далі, озброївшись підтримкою нашої знімальної групи, мав намір іти за поясненнями у міськвиконком. Однак від зустрічі з чиновниками обуреного кременчужанина врятував ось цей чоловік – Роман Петрищук, комерційний директор будівельної компанії, що нині тут виконує капітальний ремонт даху, до речі, за наші бюджетні кошти. Чоловік каже, знайомий з Олександром, бо той, мало не єдиний з усього будинку, конфліктує з робочими.
Поведение вот этого жильца, который жалуется, тоже никто не ожидал. То есть он поднимался, угрожал рабочим, стрелял ему в ноги с пневмата, мешал сбрасывать мусор. Вот было ж такое? Да. Было ж такое?
Нет.
Вы утверждаете, что такого не было?
Ну, конечно, он будет такое утверждать в любом случае.
І хоча директор підрядної організації у тому, що в квартиру кременчужанина потрапила вода, вбачає і його провину.
Вот этом вот месте, вот у него, видите, вот это вот все, вот оно очень старое. И попала вода под старую кровлю, поскольку он не давал сбрасывать мусор, и мусор там тоже, оно набирает воду. То есть оно воду стопорит, и вода уходит в трещину.
Усувати наслідки ремонту покрівлі не відмовляється.
Как действует наша ЖКХ? Выезжает комиссия, актирует, говорит, тут два квадрата было испорчено. Я восстанавливаю, привожу в тот вид, в котором вся комната, эти два квадрата.
За 2 тижні, переконує підрядник, капітальне лагодження даху має вийти на фінішну пряму.
Я рассчитываю, если мне погода пу-пу-пу, не ляжет снег, как лег в Киеве, то и не будут мешать сами жильцы, то недели две.
Ну а вже головний комунальник міста питання пообіцяв поставити на контроль, а ще звільнити мешканців усього будинку від обов'язку миритися із ось такими залишками капітального ремонту покрівлі.
Недалекоглядна кременчуцька Феміда порушила спокій героя нашого наступного сюжету. Справді анекдотична ситуація розпочалася із того, що тиждень тому кременчужанину Дмитру поштою прийшла приголомшлива звістка. Автозаводський районний суд заочно визнав його винним у справі про порушення прав споживачів. Сам чоловік стверджує, і гадки не мав, що відносно нього взагалі велася якась справа. Коли ж почав розбиратися, дивацтва суддівської майстерності чоловіка просто ошелешили. Як в руках вершителів людських доль всього одна виправлена від руки літера здатна змінити долю і життя, дивимося далі на прикладі пана Дмитра. Це дійсно вражає.
Пан Дмитро твердить, вже багато років заробляє собі на життя тим, що ставить людям вікна. Автозаводський же суд у особі молодого судді Рибалки нещодавно взяв і вирішив бути чолов'язі ще й майстром дверної справи.
9 числа я получил по почте решение Автозаводского суда, где якобы меня обвиняют в том, что я одной из заказчиц установил неправильные металлические двери. Суд вынес решение, что я должен ей доделать эти двери и плюс стягнуть из мене 550 гривен судовой сбор. Я, честно говоря, был в шоке, так как я металлическими дверями никогда не занимался, и я эту женщину вообще не знаю.
Більше того, каже чоловік, допоки не прийшло рішення суду, взагалі не знав і не здогадувався, що відносно нього йде слухання справи.
Допускаем мы даже, если он определил, что это я, да, так он же должен мне был отсылать повестки по месту моей прописки.
Вже постфактум, ознайомившись зі справою, дивна картина для Дмитра таки почала набувати якоїсь ясності. Тож, як зазначено в судових документах, така собі громадянка Неля влітку замовила собі металеві двері. Однак панянці не сподобалось, як їх встановили. За захистом свого права споживача жінка звернулась до суду.
В квитанции, которую заказчица это принесла, написано все правильно. И в позовной заяве написана правильно фамилия. Единственное, там не указано были имя, отчество. Там просто вот есть инициалы ДВ. Меня Дмитрий Владимирович. Его тоже ДВ. Весь смысл в том, что наши фамилии с этим предпринимателем, который это все делал, ну, где-то похожи. А судья, чтобы долго не выдумывая, взял и исправил ручкой, букву У поставил.
Що цікаво, на тій же таки квитанції, наданій панянкою, зазначено і номер мобільного телефону підприємця, на якого обурюється жінка. До речі, дотелефонуватись до чоловіка виявилось абсолютно просто. В мене те вийшло з першого разу, і він добряче повеселився, почувши про ситуацію, що склалась. Та, на жаль, коментувати на камеру нічого не захотів. Зазначив лише, що про суд теж ні слухом, ні духом. Повертаючись же до того, кому в цій ситуації не до сміху, пан Дмитро припускає, що вийшло все так через звичайне небажання судді глибше розібратись у справі. Звісно, хотілося б почути коментар від самого судді Рибалки, однак зустрітись сьогодні з паном суддею мені, на жаль, не вдалося.
Він у відрядженні.
А в нього сьогодні ж судові справи?
Немає сьогодні у нього справ. Всі справи перепризначені на інші судові дні.
Угу. Завтра
Він офіційно у відрядженні на навчання на цілий тиждень.
А доки суддя навчається, Дмитро у твердих намірах звертатись до апеляційного суду.
Он никак не объясняет. Он просто, ну как, подавайте апелляцию, будем рассматривать. Так это несложное дело, да? А если дело касаемо криминала, вот это наши суды. Я, естественно, буду подавать моральный, материальный ущерб. Ну, во-первых, это моя репутация, да?
Ну і наостанок не забудьмо щиро поспівчувати ще одній, без перебільшення, жертві дивацтв Кременчуцької Феміди. Бо в усіх тих судових перипетіях так і залишилось відкритим питання, хто ж врешті доробить двері пані Нелі.
Він залишив свій бізнес у Парижі і вже третій рік відвідує Україну, допомагаючи на волонтерських засадах воїнам та сім'ям загиблих подолати душевний біль. Мова йде про французького психотерапевта з українським корінням Ніколя Такюселя, який днями завітав зі своїми майстер-класами і до Кременчука.
Ніколя Такюсель – французький терапевт емоційної допомоги, засновник громадської організації «Smile for Ukraine» або ж «Усмішка для України». Влаштував для кременчуцьких психологів тренінг «Травма. Біль надання допомоги». Дводенний тренінг проходив в першу чергу для кременчуцьких психологів, які надають психологічну допомогу нашим військовим.
Вчера, позавчера была хорошая возможность, во-первых, встретиться со специалистами нашего города, и наркологи, психологи, социологи, все вместе поработать вот в дружной команде с Николя, получить важные знания, важные какие-то техники, практики, и самое главное, философию и энергию передачи, да, тем людям, кому это, ну, нужно.
Николя делился именно своим методом, которому во Франции он обучает за большие деньги, за евро. И здесь он делится открыто с украинскими психологами для того, чтобы помочь. В нашей культуре не сильно принято быть в близком контакте. А Николя очень открыто идет на этот контакт, и вот эти вот обнимания, быть в контакте с собой обучает и солдат наладить вот этот контакт. Основная такая тема это то, что когда солдаты приходят, то у них больше находятся они в таком своем прошлом, в том, что пережили, и задача психолога вернуть их в настоящее и переключить в будущее.
Поки що застосувати на практиці отримані знання кременчуцькі спеціалісти ще не встигли. А от психолог із Полтави, де тренінги відбулися дещо раніше, розповідає, методикою користувався і вже є певні результати.
Жена военнослужащего, которая потеряла своего мужа 19 дней после похорон, она пришла в эту группу. Вот. Это было большое горе, большая утрата, это было черное лицо, черная одежда. Вот. Но две-три сессии, занятия тренинговые дали результат. Человек уже начал улыбаться, человек сменил свое черное одеяние. Ну, естественно, о результате говорить нельзя полностью, но то, что улучшение есть, это уже налицо.
Ніколя Такюсель з початку бойових дій на Донбасі залишив свій бізнес у Франції та приїхав допомагати тим, кого зачепила війна. Як зізнається чоловік, однією з причин його рішення було те, що його дід – виходець із Маріуполя. Головна мета його тренінгів – підказати професійним психологам, як навчити учасників АТО і їх близьких та сім'ї, які втратили на війні своїх рідних, справлятися із негативними емоціями і зменшити душевний біль.
Главное в моей методике – это понимание своего положения как волонтера, так и психолога, так и человека, с которым работаешь. Особенно это на эмоциональном уровне. То, что важно для меня, это развить защиту человека и то, что относится к поведению и к эмоциям. В тех тренингах, которые я предлагаю, я помогаю психологам понять, как работать с солдатами, особенно когда они не хотят говорить.
Как их разговорить, как им помочь и как им помочь найти себя в будущем.
Як зізнається Ніколя Такюсель, він і сам неодноразово бував на передовій у зоні АТО.
Был много раз в АТО, потому что я хотел понять состояние солдат, чтобы затем смочь им помочь.
Розповів французький терапевт емоційної допомоги і про те, як же у Франції ставляться до подій в Україні та чи достатньо поінформовані його співгромадяни щодо питання військових дій на Донбасі.
Есть две проблемы. Это кампания за русских. У нас много проблем в Европе. Значит, никто не говорит об Украине. Многие даже не знают, что идет война на Украине. И очень жаль, потому что о Сирии говорят, о Соединенных Штатах, но не говорят об Украине. Это очень жаль.
Вчора Ніколя Такюсель закінчив останній дводенний майстер-клас для кременчуцьких психологів. Тож вже зовсім скоро наші військові, родини загиблих бійців та вимушені переселенці матимуть змогу проходити психологічну реабілітацію за програмою французького спеціаліста.
У Кременчуці визначено переможців конкурсу малюнків «Мої права». Як відзначають організатори, цьогоріч від юних авторів надійшло 133 роботи, а це на два десятки більше, аніж було попереднього року. Які власні права діти насамперед зображували на малюнках, бачила наша знімальна група.
Робота така з глибоким змістом, я вважаю. Бачите, зроблено в вигляді пазлів, і один пазл, пазл на мир, трішки, трішки посунувся.
До управління у справах сім'ї, дітей та молоді дитячі малюнки надходили протягом місяця з 10 жовтня до 10 листопада. У такий творчий спосіб учнів кременчуцьких шкіл та дошкільних закладів ось уже кілька років поспіль намагаються долучити до вивчення власних прав, прописаних у Конвенції ООН про права дитини.
Я, як правник, буду звертати увагу на знання дітьми їхніх прав. Основне право, яке діти виражають в своїх малюнках, це право на життя і право на освіту. То візьмемо таку, ну, там, один із малюнків, да, скільки дитина вписала прав. От вона це писала і вже вивчала, наприклад, які в неї є права. Тобто щось із цього всього, ну, я вважаю, дитина все-таки запам'ятала. І хоч одне з своїх прав вона вже буде чітко знати.
Члени журі зізнаються, обрати найкращі малюнки серед такої кількості досить таки складно. Дещо полегшує завдання хіба що наявність трьох вікових категорій – 6-10, 11-14 та 15-17 років. Переможців визначатимуть у кожній номінації.
Перш за все, ми будемо дивитись, наскільки ця робота індивідуальна, щоб ця робота не була там з чогось змальована, а це була саме творча робота дитини. Ну, в цьому році набагато більше робіт, ніж в минулому році, тому, думаю, журі буде не зовсім легко визначити переможців.
Ці роботи мене вражають тим, наскільки вони ретельно підготовлені. Ми, як члени журі, відчуваємо, що в цьому конкурсі брали участь не тільки учні, але і батьківська спільнота нашого міста, тому що відчувається теплота, відчувається енергетика, спільна родина.
Право на сім'ю, любов, дозвілля та піклування, право на захист, свободу думки, на освіту і ще цілий перелік інших, не менш важливих прав, відображено у дитячих малюнках. Та певне, головне, аби батьки, вчителі та в цілому суспільство тих прав не порушувало. І хоча кожна зі 133 робіт по-справжньому унікальна, проте після тривалого і складного обговорення журі таки зробило свій вибір.
Перше місце в наймолодшій категорії від 6 до 10 років. Биков Антон, клуб «Сатурн», об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. У другій віковій категорії у нас два перших місця. Перше місце – це Лугова Анна, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, клуб «Сатурн». І також Охріменко Євгенія, загальноосвітня школа номер 12, найстарша вікова категорія, перше місце. Завадська Анастасія, 16 років, Кременчуцька загальноосвітня школа номер 22. Робота називається «Мир дітям України».
Розподілило журі і друге та третє місця у кожній номінації. Кращі 13 малюнків буде надруковано у тематичному перекидному календарі на 2017 рік. Такий собі наочний посібник з переліком прав дитини хочуть розповсюдити у навчальних закладах, а переможців обіцяють відзначити подарунками.
Ну і наша рубрика «Ретроспектива» на десерт. Нагадаю, за 25 років своєї діяльності телекомпанія «Візит» напрацювала скільки матеріалу, що справді не порахувати. Цими днями, готуючись відзначити день народження телекомпанії, ми перетворилися на таких собі архіваріусів і, дивуючись самі, дивуємо вас. Колись це було. Рубрика «Ретроспектива» 10 років тому. Новини.
Кохання творить чудеса. Сьогодні ж воно подвигло розфарбувати асфальт. До банальних «Я тебе люблю» і випуск 2003 сьогодні додався ще й напис «Артем з днем народження». Його розташовано у сквері навпроти МПК, бо коханий уже не один рік приходить туди на заняття. Чим цей напис відрізняється від інших? По-перше, ми встигли зафіксувати процес. По-друге, він не обмежився відомими висловами і став доволі пізнавальним для кременчужан.
А что вы ему написали?
Это сонет Шекспира, 66-й. Он его очень любит просто. Как раз он мне давал его почитать, и специально отметил его. Вот я и решила, поскольку он ему так дорог, написать его.
Ось так будь-хто з відпочиваючих у сквері відтепер зможе замість газет і пива насолоджуватися поезією короля Рими. Адже відтепер його сонети увіковічнюються на асфальті. До речі, сонет чималий, та чого не зробиш заради коханого в день його 18-річчя. Тим більше безкарно. За годину роботи молодикам і слова поганого ніхто не сказав, не кажучи вже про адміністративні санкції. Та хто не був молодим, тим більше кращі сонети, ніж парканні слова. Хоча краще свої почуття не афішувати на центральних площах та у скверах.
Ну і нагадаю, вже завтра, 16 листопада, ми відзначатимемо своє перше з листопадових свят – державне свято День працівників телебачення, радіо, електрозв'язку. Тож завтра ми тим більш на зв'язку, ми в ефірі, як завжди, наш час 20:40. Дивіться. Ну а поки що до зустрічі і нехай щастить.
Вітаю! За словами одного мудреця, ви не можете змінювати напрямок вітру, але завжди можете підняти вітрила, аби досягти своєї мети. Бажаю вам сил та наснаги на завтра. Робочий тиждень продовжується. З якою ж погодою? Дізнаємося. Згідно з прогнозами синоптиків, середа на заході країни буде хмарною. В Івано-Франківську хмари триматимуться до самого вечора, протягом доби опади не обіцяють. Повітря вночі знизиться до -8, вдень прогріється до 2 тепла. Ясним небом не порадує погода і в Чернігові. Хмари щільно займуть своє місце під сонцем ще зранку та протримаються до пізнього вечора. Але опади не подарують. Мешканці міста відчують від 5 до 1 морозу за добу. Хмарна погода триматиметься і в Києві зранку, і до пізнього вечора без опадів. Протягом доби на термометрі у киян триматимуться позначки -7 вночі та -3 вдень. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. І знову звернімося до погоди. На півдні країни, саме в Одесі, зранку і до самого вечора небо буде приховано за хмарами. Але час від часу сонячні промені радуватимуть своєю присутністю. На цю територію опади не завітають, -1 вночі та +2 максимально відчують мешканці Одеси вдень. На сході України, саме в Луганську, хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря становитиме 0 вночі та +2 вдень. А магазин «Султан» оголошує приємну новину: 19 листопада відкриття нового магазину. Розкішні знижки з нагоди відкриття: на першу прикрасу 15%, на другу 30%, на третю 50%. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». А ми продовжуємо дізнаватися про новини синоптичні. У Харкові спостерігатиметься хмарність, вранці очікується невеликий сніг, який до полудня повинен закінчитися. Решта дня пройде без опадів, температура повітря коливатиметься в межах позначок -1 та +1.
І тепер дізнаємося про погоду у центрі країни. У Полтаві день буде хмарний, вранці йтиме нічний дрібний сніг, однак до полудня він припиниться. Полтавців очікує мороз до 1 вночі і лише +1 вдень. За будь-якої погоди магазин «Білий дім» бажає тепла та затишку у вашій оселі. В магазині «Білий дім» кращий вибір якісних бавовняних та бамбукових рушників, який задовольнить кожного покупця. Для дому чи на подарунок, окремо чи в комплекті. Вирішувати вам. «Білий дім» з любов'ю до вас та вашого дому. А тепер дізнаємося і про Кременчук. Хмарно знову буде і в нашому місті. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Триматимуться відносно теплі для цього періоду показники 0 вночі та 2 градуси із знаком плюс вдень. Швидкість вітру становитиме 2,2 метри на секунду з північно-східної сторони. Атмосферний тиск матиме показник 761 мм ртутного стовпчика. Такий прогноз маємо на завтра. Кажуть, коли у вас поганий настрій, підніміть голову і подивіться на небо. Воно, не дивлячись на хмари, завжди надихає і дарує сили. Пам'ятайте, хороша погода повинна бути передусім у душі. Висипайтеся і бережіть здоров'я. З вами Юлія Лавренко. До зустрічі у студії.